І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі грати ігру під назвою Пам'ятна долина. Це вже у нас сьома частина. Так, ми зупинилися от на такій от головоломці, де, ну, скоріше за все, нам потрібно пробратися до от цього от ходу. Але от як це зробити, це от хороше питання. Тому що я ще не розібрався толком. Ні, ну далі я вже не пройду тут, а. Значить, вертаємось назад. От сюди нехай. Чесно сказати, дуже цікаво. Як це можна зробити? Ні, ну це виходить то саме. Нічого нового. Давайте, значить, як робити. Ось так. Ліземо знову наверх. І щось будемо пробувати тут робити. Якимось чином пробиратися і щось спробувати. Хоча в мене є сумніви, що це щось треба тут вже робити, це щось там треба зробити. Ну що саме? Ми тут можемо пролізти, але я не знаю навіть.
Ну і толку з того. Це щось не тут. Ні, ну я не знаю. Якесь правда дуже странно. Хоча, почекайте, якщо я зроблю отак. Да. І встану от сюди. Та не каркай. Та ні, воно нічого не дасть. Почекайте. Ага. Ні, щось нормально, щось йде. Ну от що саме? А якщо я піду до цих сходів? Да, наприклад, вот так. І ось так. Тепер спускаємось на низ. І проходимо от сюди. Встаємо сюди. Да, все. Я в шоці. Блін, прикольна головоломка. Так, і що це у нас? Ага. Це моє улюблене місце. Так, а де ми взагалі? Що цікаво. Да ти що, навіть під кінець ігри тотем буде. Це то круто, але де ми взагалі? А, вот ми. Нам зараз треба якимось чином пробратися наверх.
Хоча я догадуюся, яким чином. Зараз нам тотем допоможе. А чо ні? Чо ти так встати не можеш? А, бо це ж... Це є логічно, я поняв. Що так не буде. Тоді що ми робимо? Спускаємо того тотема. От сюди. Далі спускаємося ми. Він щоб не мішав нам. Хоча, да, нам от зараз отут треба встати. Далі піднімаємося наверх. І зараз все має піти по плану. Чи що? Да, зараз все піде по плану, все, дуже добре. А так то все. Куди ти, йолки-палки? Дайте поставити якусь там геометричну фігуру та й все. Та й, напевно, кінець цього DLC виходить. Мимолетняя мечта. Все достижения разблокированы. Но в цій грі, кстати, таке саме. Тут нереально не розблокувати всі досягнення, якщо ти тупо граєш і хочеш пройти повністю ігру. Спасибо за игру Вида Дрем. Эта глава была первоначально создана для благотворительности. Если вам понравилось это путешествие, пожалуйста, распространите информацию о проблеме в вашем окружении. Я понял. Ну окей, мені чесно сподобалося це DLC. Придумано прям непогано, я б навіть так сказав би. Ну все. Ігра пройдена. Перша частина Пам'ятної долини пройдено за, можна считати, почти за 9 хвилин. Коротенька частина вийшла сьогодні, але ладно. Міг би навіть в шостій частині ще пройти, якби зробив чуть-чуть більшу частину, але я не хотів аж настільки робити частину більшу, тому переніс аж на сьому. Ну що можу сказати, ігра, чесно, для інді ігри воно ніби виглядає непогано. Ну, да, прикольно, типу, що є прикольні там головоломки, розв'язуєш їх, це правда непогано, але ну не можу сказати, що тут аж є прям таке вау. Прям дуже прикольна ігра. Ні, ну такого не можна сказати. Тут навіть по факту сюжет Такий слабенький сюжет по цій грі. Якщо вглиблюватися, можливо, в цю ігру, то, можливо, є якийсь ще плюс там сюжет. А тут, по факту, ми розв'язуємо головоломки, доходимо до цих от капсулів, ставимо геометричні фігури і все. Це наша ціль. Ми тупо по сюжеті, коли вже все це виконали, ми вже отримали, освободили цих воронів, самі стали вже головою цих воронів, тому що нам вже й дали цю корону. Ну, типу, якось так виглядає. Ну, непогана ігра. Правда кажу, якщо чесно, от тільки для інді ігри воно виглядає непогано. Тому не можу навіть сказати, що такого аж прям вау, і навіть би не сказав, що щось такого поганого. Тому що дуже круто, що в ігрі хоча б ніяких багів немає. Хоча я не знаю, тут якось важко би було так, що аж баги були би. В ігрі головоломці ще й плюс баги, це трошки погано. Та це в кожній ігрі, якщо чесно, не дуже. Тому така от ігрулька. На 7 частин вийшла. Не знаю, в мене, кстати, є ще Пам'ятна долина 2, тобто друга частина. А у третьої частини в мене ліцензії ще немає поки що. Не знаю, чи наступну я цю ігру буду грати, але подивимося вже. Тому все. Прикольно, що взагалі ще є DLC, окрім того, що сюжетки. Не знаю, як там буде в другій частині, це ми вже подивимося. Але це правда круто. Я, кстати, дізнався, що це правда DLC. Я навіть читав, хотів дізнатися, чи це точно DLC, чи це типа як продовження сюжету. Хоча, якщо так подумати по DLC, то це ніби як і продовження сюжету, скоріше за все, тому що. Ну, хоча по факту я не знаю. Ну, окей, коротше. Ну, хоча б так непогано. Тому все. Буду я на цьому завершувати як і саму ігру Пам'ятну долину, так і саме відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами завжди був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.